Друзі, всім привіт! З вами я, Андріан Брода, і сьогодні ми з вами пробуємо вафельні палички oreo з моїм братом Давидом.
Усім привіт!
Минулого разу ви вже його бачили зі мною в відео з дубайським міні-шоколадом. І він вам сподобався, хоча переглядів майже не було. Тому ми цього разу купили ось таку штукенцію. Надіюсь, смачну. Коштувало воно 59 гривень, тобто майже 60 гривень. І я надіюсь, що воно буде смачне. Тут, ви бачите, якась типу відмітка. Треба знімати тут. Так. Відкривається воно прикольно. Ого! Тут цілих три упаковки. Кремові мачики. Вжити до 25.10.
Виглядає не дуже смачно.
Та смачні вони 100%. Слухайте. Нема слів. Тобі то сподобалось? Я не знаю, мені це не подобається, але я це їм.
Ну, це теж не подобається, бо то чорний шоколад, а я його просто ненавиджу.
Там навіть нема навіть того чорного шоколаду, він такий. Просто тупо якась паличка.
Недобре.
Тут взагалі розламалося.
Недобре.
Не знаю, що казати. Я розчарований.
Я теж.
Я весь час любив oreo, типу, їхню продукцію, а тепер oreo, типу, ну. Переробіть це. Переробіть. Бо це реально не смачно. Отже, друзі, дякую всім за перегляд. Бережіть себе та не ігноруйте.
Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Бережіть себе та не ігноруйте. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Бережіть себе та не ігноруйте повітряну тривогу. Всім удачі, всім па-па! Забув сказати вердикт. Ті палички повне гівно.